Польща. Нові правила медичної допомоги для українців з 2025 року 30 вересня. Змінюється спецзакон щодо доступу до медицини для дорослих українців без страховки. Скасовується для 18+. Санаторії та курортні реабілітації, програми здоров'я, компенсації на ліки, стоматологія, планова реабілітація, трансплантація тощо. Рецепти видаватимуться лише за повну оплату. Що зберігається? Діти до 18 років мають більшість прав. Розпочати лікування до 30.09 можна завершити, навіть якщо пацієнту виповнилось 18 років. Важливо, планове лікування та ліки тепер повністю за власний рахунок. Для збереження доступу оформлюйте страховку або інший статус. Якщо роботодавець сплачує за вас ЗУС, змін немає. Також підписуйтесь на наш канал і дивіться наші відео. Якщо у вас є скарги або пропозиції, обов'язково надсилайте і пишіть нам в коментарях.